Туреччина висловила рішучу підтримку встановленню всеосяжного припинення вогню. Про це після розмови із генсеком НАТО Марком Рютте заявив президент Реджеп Ердоган. Власне, тема перспектив завтрашніх мирних переговорів між Україною та Росією була однією із ключових під час їхньої зустрічі. На думку Ердогана, нині з'явилося вікно можливостей, яке не потрібно втрачати, і Анкара активізувала свої зусилля, аби завершити війну встановленням справедливого та тривалого миру. При цьому турецький очільник певен, що НАТО не має бути частиною цієї війни. Окрім того, Ердоган заявив, що його країна і надалі працюватиме над зміцненням обороноздатності Альянсу, незважаючи на зовнішні та внутрішні виклики. Через нічну атаку дронів є пошкодження будинків на Хмельниччині та двоє поранених на Рівненщині. А на Сумщині росіяни вдарили безпілотником по вантажівці. Одна людина загинула і ще двоє отримали травми. На Харківщині вночі ворог поцілив по місту Валки, пошкоджено вантажівку і паркан біля житлового будинку. По селі Олександрівка росіяни вдарили геранями. Поранено трьох цивільних, серед них 93-річна жінка. Багатоповерхівка, лабораторія, крамниці та приватний будинок понівечені внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Росіяни били по Нікопольському району із артилерії та атакували дронами камікадзе. У передмісті Херсона вночі росіяни поранили двох людей. Снаряди влучили у приватний будинок. Під завалами опинилися чоловік та жінка. У них уламкові поранення та мінно-вибухові травми. На Запоріжжі дрон поранив 72-річного чоловіка. Загалом напередодні росіяни гатили по області понад 400 разів. У 14 містах та селах потрощено 11 будинків, автівок та іншого майна людей.